Привіт! Я там таке знайшов, таке знайшов.
Що ти там такого знайшов, Джип?
Не знаю. Поїхали, покажу. Поїхали. Ось, що це?
Ну, можливо, це жираф. Шия довга ніби.
А я тоді хто? Жираф – це я. Так, дійсно, не схожий. Може, страус? Ага, на мене теж не схожий. Тоді це лев сто процентів.
Який ще лев? Я тут.
Ні, я мав на увазі морського лева.
Так це ж динозавр. Дуже схожий на Нессі.
Ого, динозавр? Цікаво.
Але динозаврів вже не існує.
Як це не існує? Я ж існую. Треба ж, придумали тут. Не існує.
Як тебе звуть?
Я Нессі.
Так є динозаври чи немає?
Дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал. Бувай!